Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до найгучнішої новини сьогоднішнього дня. Міністерство внутрішніх справ повідомили, що готували е, замах на міністра аграрної політики Романа Лещенка. При тому, що цей замах готували е, його експартнери, якщо так можна сказати, зі Сполучених Штатів. Це стосується господарської діяльності, яку він вів ще до того, як був призначений на посаду спочатку голови Держгеокадастру, а потім міністра аграрної політики. Вдалося запобігти.
Ось він ще був уповноваженим президента України з земельних питань.
Але це також вже було після цього. Власне, вдалося запобігти цьому нападу. Брифінг є у нас на YouTube-каналі Міністерства внутрішніх справ, ви можете все прослухати. Йдеться про громадян США, які планували це вбивство за двадцять тисяч доларів США.
Ну, це був типу такий завдаток, і ось що Монастирський повідомляє, за вибивання боргів було взято сто п'ятдесят тисяч доларів, які він не повернув цьому громадянину США, внаслідок чого той замовив його вбивство. Відносно нього було імітовано викрадення, після чого його помістили до одного з будинків під Києвом.
Але це йдеться про колектора, про якого на початку розповідали в, на брифінгу, якби на підтвердження того, що ця людина, підставний е, кілер, може виконати відповідне е, замовлення, і навіть відео і фото трупа надіслали людям, які е, це замовлення робили.
Угу.
А далі вже йшлося про, власне, Романа Лещенка, але запобігти саме цьому нападу правоохоронці змогли, ну, як і попередньому, попередній був абсолютно підставним.
Угу. Е, більше деталей, звичайно, що будуть з'являтися. Брифінг ось ось тільки закінчився. Це такі попередня інформація. Зрозуміло, що прес-служба е, і надасть це все, і відео, і фотоматеріали, які вони демонстрували під час е, брифінгу.
Ну і ми, очевидно, також будемо вивчати.
Е, <clears throat> звичайно. Будемо далі вивчати, що за історія. Е, цікава історія. Гео Леросу обрали запобіжний захід за факт Зеленському.
Середній палець, хвилиночку. Факт – це що за визначення?
Фак. Ну так, мені здалося.
<laughs> Ну, йому світить особисте зобов'язання на два місяці.
За середній палець.
Він має здати закордонний паспорт і з'являтися, відповідно, на процесуальні дії. Де Бе Ер повідомляє, що особа підозрюється у грубому порушенні громадського порядку з мотивами явної неповаги до суспільства, частина перша статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Далі по судам підемо. Суд заарештував на два місяці антивакцинатора Остапа Стахіва. І І у нас про це був сьогодні ефір на U M N. Варто вам його передивитися і дізнатися, хто такий цей Остап Стахів. Ну і тут ще варто додати, що до цього запобіжного заходу, що альтернатива арешту майже один мільйон гривень. Ну і ще раз наголошую, що можете передивитись наш сьогоднішній ефір про Стахіва. Там включався журналіст Андрій Дрозда.
Андрій Дрозда, та, так, але тут ще питання в тому, що а, Стахіва затримали не за антивакцинаторську діяльність, а за те, що він вів діяльність повалення державного, державного а, ладу і захоплення влади в Україні.
Владу.
Фільм «Носоріг» Олега Сенцова переміг на кінофестивалі в Швеції, здобув, значить, нагороди за найкращий фільм і найкращу чоловічу роль.
Сергій Філімонов.
Сергій Філімонов отримав, очевидно, та головною роль, отримав приз за найкращу чоловічу роль.
Виконавець головної ролі. Так.
Це такі гарні новини на завершення. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на канал, читайте наш сайт, читайте наш Telegram-канал U M N крапка U A. Ми вам вдячні за підтримку, тому що це нам дозволяє робити більше а, цікавих для вас програм, інтерв'ю, а, новин і всього-всього-всього. Дякуємо, що ви з нами. Побачимось.